Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три будинки. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Кам'яна Гора Рівненської області. Будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метри має два поверхи. В ньому розташовані кухня, коридор з підвалом та дві кімнати, опалення грубкою та плитою на дровах, газ по вулиці. Ділянка площею шість соток. На подвір'ї є колодязь, цегляна господарська споруда та сад. Усього п'ять хвилин до озера та десять хвилин до зупинки та магазину. Посилання на оголошення в описі під відео. І наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Бродівське Рівненської області. Площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Є три окремі кімнати, кухня, коридор, два входи. Будинок дерев'яний, утеплений та обшитий сайдингом. Встановлені нові металопластикові вікна та вхідні двері. В будинку є газовий котел, додатково підключений твердопаливний котел. Площа ділянки тридцять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Поруч з будинком знаходиться школа-ліцей, дитячий садок, є шість магазинів, нова пошта та медпункт. Посилання на оголошення в описі під відео. І наша наступна пропозиція – це будинок, який за документами зазначений як дачний будинок. Знаходиться він у селі Кам'яна Гора Рівненської області. Будинок загальною площею тридцять шість квадратних метрів. Має дві кімнати, коридор та санвузол у дворі. Будинок збудований з цегли, покритий шифером. Із комунікацій є електрика, водопостачання та каналізація. Будинок в житловому стані та залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки шість соток. Відстань до міста двадцять кілометрів. Цей будинок добре облаштований та ідеально підходить для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Поруч постійно проживають сусіди. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.